Привіт, мої любі! З вами Еліс Таро. Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні в нас розпаковка. Розпаковка колод з магазину Pentagram Publishing. Тут є колода їхнього видавництва Glory to Ukraine Tarot. Слава Україні! Це колода славнозвісних сестер Фельдман. І а, це вже друга їхня колода, яка в мене є. В мене є перша від видавництва Warner. І це буде друга. Я сьогодні просто зроблю розпаковку, але обов'язково зніму окреме відео порівняння якості і взагалі мої враження від цих двох колод. Це буде окремо. А, потім у нас Ciro Marchetti Таро снів, сновидінь, Tarot of Dreams. А, такий подарунковий варіант з книгою, величезна така коробка. Ручки вже просто горять розпакувати. І а, моє, одне з моїх улюблених видавництв A G M Urania. А, вони дуже якісні роблять колоди. Таро ключника, Keymaster Tarot. Таро ключника. Тож, розкриваємо. Давайте це в сторону і розкриваємо, аби не пошкодити літурку. Взагалі, я дуже люблю видавництво Pentagram Publishing, вони дуже якісно все роблять. Це наше українське видавництво. Коробочка така дуже зручна, дуже класна. О, гайд, навіть є пакувальник, розумієте, круто. Гайд є, звісно, українською. Дякую, це дуже англійською і українською. О, взагалі круто. Гайд дуже тут коротко описано. Описано, мабуть, хто зображений, там, де зображений. Ну так. Добре. А, ось такий зворот карти, соняхи, біла карта, джокер. І, а, ще одна біла карта, дві білих карти і джокер. Ну, тобто три додаткових карти. І ось така собі колода. Ой, вона дуже яскрава, дуже красива, ну, просто чудово.
Так, вона зовсім інша, ніж від Orner, тобто тут не повторюються зображення. Ну, поки що от я листаю, жодне зображення. Мені здається, що жодне зображення не повторилося ще. Тобто, взагалі, я навіть не знала, що вони створили дві колоди. І яке ж було моє здивування, коли я отримала першу і зрозуміла, що тут не, не зовсім ті зображення, які я бачила в інтернеті. Цей дядечко там є в іншій колоді, але він трішки по-іншому зображений. Ну, ну, я так навскидку бачу, що дуже класично, але вони там пишуть в гайді, що, що ну, якби відходять від класики в деяких моментах. Ну, це звичайна така історія в авторських колодах. Клас, взагалі мені дуже подобається. А мені здається, що ця трохи жорсткіша, жорсткіша за попередню. Маю на увазі іншу колоду Фельдман. Ну, це так, ми з вами швидесенько продивилися. Я зроблю обов'язково відео цих двох колод окремо. Окремо, окремо подивимося їх. Потанцюємо з ними окремо. Зараз хочеться Чіро Маркетті. Це третя моя колода цього майстра. І я думаю, не остання. Я тепер хочу і оракули його придбати, поки що таро. І мені дуже подобаються його колоди. Одна в мене видавництва ю ес Game Systems. У мене, до речі, є огляд цих двох колод, які в мене є в Чіро Маркетті. Тому, якщо вам цікаво, будь ласка, запрошую до перегляду. Там теж порівняння двох видавництв. Одне видавництво Leveling, інше видавництво ю ес Game Systems. І я там говорю всі якби свої враження, і плюси, і мінуси того і іншого видавництва, і свої вподобання також там підсумовую. Чіро Маркетті, Таро сновидінь. Така класна коробочка. Це ю ес Game Systems, якщо я не помиляюсь зараз, щоб не збрехати. Так, це ю ес Game Systems. Англійською мовою на коробочці назви. Ну, коробка така завелика, я навіть не очікувала, що вона така велика. От щось я останнім часом не дочитуюся в описі, а можливо там не було, не знаю. Ну, ось так виглядає книжечка, розумієте?
Гайд тільки англійською чи, мабуть, тільки англійською. Ну, бачу поки що тільки англійською. Так, англійською. Ну, добре, буде що полистати, поперекладати. Прикольно, ну така досить така якісна книжечка. Приємно брати до рук. Ну, такий, знаєте, варіант, який не соромно подарувати, я це називаю. Але щодо зберігання, от мені, ну, тобто вона розділена, ця колода, на дві частини. І щоб її зберігати, ну, я, мабуть, не буду в цій коробці її зберігати, тому що треба буде розділяти на дві, ну, якось не дуже зручно, як на мене. Оце таке. Я зберігаю окремо в мішечках, мені так дуже подобається. Деякі колоди, якими часто користуюсь, ну, взагалі з коробок виймаю. Це нормальна для мене практика, тому, ну, якби, нічого такого страшного в цьому немає. Але, знаєте, якщо ви от думаєте там якусь колоду кому подарувати, то от ця колода саме те, що треба. Такий досить солідний варіант в плані от коробочка, так все красиво. І гарна якість. Це E S Games, від них завжди знаєш, що очікувати, завжди знаєш, що отримаєш. Ось така спинка красива. дві тисячі п'ятнадцятого року ця колода створена, рік створення. Ну, це не дві колоди, це одна колода, як я вже сказала, просто розділена навпіл задля зберігання. Ну, такий венеціанський стиль. Ну, це зі старіших, скажімо так, його колод. У мене були новіші. Вони такі вже сучасні, там такі там феєрверки, там <laughs> шоу, ну такі взагалі. Ця трішечки, знаєте, вона спокійніша, вона простіша, вона не така кричаща, вона не така золотава, вона не така барвиста, вона спокійніша, вона тихіша. І, знаєте, на перший погляд така вона глибша і темніша. Тут є також позначення зодіакальні, а ось це навіть не знаю, що, що це за символи. От, як то кажуть, і не соромно зізнатись. Не соромно, тому що, ну, якби, те, чим користуюсь, те знаю. О, це, ця мені дуже подобається карта, це аркан, колісниця у цій колоді. Власне, майже заради нього і купляла. Ой, знаєте, тримаю в руках і мені прямо не віриться, що ця колода нарешті прийшла мені до рук. Сила приборкана, чарівна.
Просто ніби, ніби в стані самадхі сидить такий старець. От прямо така в мене прийшла асоціація. Трохи інше бачення арканів, знаєте. Колесо фортуни, якийсь часовий механізм, сліпа, сліпе правосуддя. Ну, повішений взагалі так незвично. Смерть страшна. Страшна, як на мене. Помірність. Яка красива взагалі. Веселка, Боже, так гарно. Диявол. Натякає на те, що вихід є. Вежа, зірка. Ну, вони такі, так, видно, що це колода, ну, якби старіша. Оце теж зображення таке дуже крутецьке. Сонце. Суд. Світ. Ой, Боже, яка гарна. Чотири стихії зображено. Вода, вогонь, повітря, земля. Супер. Знаєте, на перший погляд, дуже така проста в символах, дуже зрозуміла колода. Взагалі, в Чіро Маркетті я його дуже рекомендую новачкам. Ну, кому подобається візуальний ряд, звісно, в нього досить простий вхід в колоду, я би сказала. Але від цього не менш глибокі колоди. Просто там, ну, якби не приховано, не, не так, нема таких замудрьоностей, знаєте, нема такого, що тобі треба три дні медитувати, щоб дійти до змісту цієї карти. Ні. Тут все досить просто, зрозуміло і одразу, ну, принаймні в мене так. Ну, дуже так гарно, прямо, прямо мені так подобається. Ну, знаєте, це вже цього разу я вже знала, що я отримаю, тому що, ну, моє улюблене видавництво, одне з улюблених, і один з улюблених авторів. Ну, тут якби поєднання, такий мікс, знаєте, що тут просто, просто знаєш, що тебе чекає. Дуже класно. І оці темні рамки, ну, колода темна, знаєте, вона темна. Мені дуже хочеться, знаєте, дуже хочеться інтерв'ю зробити. Я навіть не буду зараз вже до кінця гортати, вже не, не те саме. Терпець, терпець вже урвався. І зараз запитаю, познайомитися хочеться. Скажи мені, будь ласка, покажи свою енергію, покажи себе, яка енергія в тебе. Мечова, повітряна і досить непроста, досить нелегка, досить важка енергія.
Угу. Така, знаєте, не земна, не вогняна, а саме от повітряна, саме така ефір, ефір мені йде, знаєте, от ефір. Хоча, ну так, вона мечова. Тобто от для і медитації підуть, і самопізнання піде, і якісь такі а, знання, знання отримувати. Тет-а-тет. На які теми будеш відповідати, на які теми до тебе ліпше звертатися? Скажи, будь ласка. Почуття, гроші, гроші. І тут також почуття. Почуття, фінанси. Добре, зрозуміло. Але мечова колода. Цікаво. Темна чи світла колода більше? Диви, показує, що світла. Бачите, а в мене показує, що сто відсотків світла, а в мене була, було от відчуття, що темна. Можливо, через оці рамки, можливо, ну, знаєте, по-різному буває. Світла. А світла, ну, доволі така різка. Доволі різка, доволі така нестримана, я би сказала. Знаєте, як вспильчивий, дратівливий от характер, така, така взбалмашна, така от, може з вибриками бути. <laughs> Зрозуміла, зрозуміла. Як мені з тобою подружитися? Ну, знову ж таки, це щось, що має закінчитися, це закінчення, що має початися? Закінчитися має якийсь довгий шлях навчання і початися повернення от до свого серця, до своїх відчуттів. Тобто, швидше за все, ця колода спонукає мене, що досить тобі вже читати, вивчати про ці аркани, ти вже, ну, це вже проторений шлях, ти вже ним ходиш по колу. Уже досить тобі цього. Уже пора слухати себе, слухати своє серце, і там все є, там є всі відповіді, і ця колода говорить мені, що просто бери і працюй. Я правильно говорю чи ні? Так, щось не так. Так. Так, ви мені натякаєте на те, що вже достатньо знань для того, щоб працювати? Ну так, вже завершуй своє навчання, вже достатньо. Перехід на інший рівень. І куди, на який рівень? До чого? Хм, до своєї інтуїції, до свого якогось розуму, до свого здорового глузду. Тобто а, і емоції, і здоровий глузд. От цікаво, так слухати серце чи слухати розум? От.
Хм, <laughs> боротьба між серцем та розумом, розумієте? Боротьба між серцем та розумом. І от буде то те, то те буде переважувати. <laughs> Ну, це, мабуть, наступний етап мого розвитку, коли якби мої знання з моєю інтуїцією будуть поєднуватися, міксуватися в якийсь такий прикольний коктейль. Ну, подивимося. Ось така колода. Ну, поки що я її складу все ж таки цю коробочку, розділю знову навпіл, але в майбутньому я її буду зберігати в мішечку. В цій коробочці не буду. Тобто це такий класний подарунковий варіант, але для, ну, якби для користування не дуже зручно такі великі коробашки, я не дуже таке люблю. Ну, ось так. Ну, наступне моє одне з улюблених видавництв A G M Urania, Таро Ключника. Це теж досить стара колода, вона не нова. Я давно на неї дивилась. Така позолота є по краям коробочки. Дуже гарна така коробочка, знаєте, прямо, ну, дуже красива. Але колода просто мене заворожує. Я вирішила, що пора. Так, вона якось повинна відкриватися. Ага, вона в нас на магніті. Ой, як приємно, боже, яка, яка прелість. Просто погляньте. Ой, яка краса. Так. Хоп. Дуже подобається мені. Я зрозуміла, чому мене до неї тягло, тому що це дуже красива колода. Тут якось геометричний такий стиль. Ну, тут у нас Стокгольм видавництво, A G M Urania. Але англійською у нас тут все, кольорова, кольорова М Б К, на, нам, намальована карта. Дуже люблю такі М Б К, знаєте, прям так якісно все. Ну, англійською, але нам не звикати. Це нас не лякає. У мене середній рівень знання англійської, не можу похвалитися, на жаль, високим рівнем, але мені вистачає для того, аби розуміти без, без додаткового перекладу М Б К. Іноді зазираю за якимось словом, але ну, частіше за усе мені вистачає моїх знань.
А там, де не вистачає, я не боюся їх поглибити. Такий зворот з золотавим таким покриттям. Ем, зріз, ні, зріз не золотавий, він звичайний. Спочатку здалося, що золотавий, ні. Якийсь є такий блік, але це від рамок, розумієте? Тут просто рамки золотаві, і від них іде блік. Здається, що це зріз такий. Але ні. Зворот карти ось такий, з золотавим блиском. Тут немає ніяких білих карт, ніяких додаткових карт, нічого такого немає. Дивимося спочатку. На старших арканах, ось вони відділені, тут золотаві рамки, на всіх інших чорні рамки. Прикольно. Старші аркани можна окремо використовувати. Здається, тут марсельська школа, тому що так, тут е, молодші аркани, як символи масті, просто зображені. Причому, бачите, як символи масті в гральних картах. Жир, бубна, піка, чірва. Ну, ось так. Такий дурень, красавець, красунчик, маг. Погляньте, в нього навіть прапор український позаду. Ну, от мене таке все вабить зараз. Я не спеціально вибира... вибирала цей аркан. От просто мене зараз привабила ця колода, розумієте? Такий стиль незвичайний, знаєте, ця позолота, рамка. Дуже красивий. Стиль я маю на увазі, дуже красивий, мені дуже подобається. Колода досить стара, якого вона року. Ну, зараз додивимося, я подивлюся, скажу вам, чесно кажучи, не пам'ятаю, але не останніх років, мені здається. Ну, жовто-сині кольори, ну просто от те, що, те, що треба. Ой, краса яка. Ну, погляньте на оцей круглий символ у помірності на лобі. Ну, такий геометричний стиль, диявол такий страшенний, вежа. Тут, ну, по класиці, я ж кажу, марсельська школа, але, ну, дуже все класично. Якість досить непогана. В Уранії є і ліпша якість, мені здається, але ця теж досить непогана. Ну і далі просто пішли символи масті, я вже не, не буду на цьому зупинятися. А, карти двора. Паж, Ну, прикольно так. Тузи і знову символи масті. Досить цікава колода, знаєте, така досить оригінальна. Не для новачків. Я не скажу, що можу рекомендувати новачкам, хоча б тому, що молодші аркани не змальовані, це завжди ускладнює роботу. Ну, маю на увазі на початку, коли ви вивчаєте, ну, ліпше все-таки мати повну колоду з повними зображеннями, ну, так легше. Легше їх вивчити, легше їх зрозуміти. Тому, ну, якби, ця колода більше така для, для колекціонерів, для досвідчених тарологів. Але це не означає, що якщо ви початківець і вам подобається ця колода, то хтось вам заборонить її купити. Боже збав. Ви можете чинити так, як вам ваше серце підказує. Так. Ну, трішки доведеться приборкати колоду. Ну, я так і відчувала, що вона така, знаєте, не те, щоб норовлива, але дуже сильна, і трішки треба їй, ну, завоювати її авторитет чи що. Як мені з вами подружитись? О, погляньте, домовитися. Полюбовно. Полюбовно. Через любов. М-м, клас! Я не проти, я тільки за. Все по любові. Яка у вас енергія? Покажіть мені. О, подивіться, енергія дуже глибока, наповнені знаннями ці карти, наповнені якби сакральними знаннями, інформацією, готові її відкривати, готові відкрити істину. Ось така енергія. Давайте ж розшифруємо, мені хочеться. Угу. Ілюзії. Сімка кубків, повішений. І знову сімка. Такий, знаєте, вихід з кризи, вихід з якихось залежностей, вихід з якогось замкнутого кола, знову ж таки, з вихід із зони комфорту якоїсь. Навіть не скільки з зони комфорту, стільки от вихід на новий рівень, знаєте? А, якби новий рівень розвитку. Ну, як я люблю казати про повішеного, для мене він метафорично, це лялечка, з якої буде метелик. Так от, ну, якби в цьому поєднанні можу сказати, що це той час, коли метаморфоза має вже, ну, завершитися, вже от пора.
І сімка жезлів, ну, жир — це жезли у нас. Це також про таку боротьбу, ну, якби непростий вихід з, на новий рівень. Це не просто впаде з неба, а це, ну, вибороти треба. Чудово. Ну, я вважаю, що це знову мені такий натяк про мій шлях далі. Ну, я розумію, про що це. Добре. Скажіть мені, на які теми будете відповідати, працювати. Гармонізуюче буде діяти. Тема, тема здоров'я, тема зцілення, тема врегулювання конфліктів, кризові якісь моменти сердечні, тобто кубки, втрати, розриви, якісь переживання сердечні, ну щось таке, криза, криза в стосунках, такі моменти. І по шістці жезлів, ну, якби